Усім привіт! Зізнавайтеся, ви встигли засумувати за нами? Новорічні свята позаду, а отже ми знову разом. У студії програми «Студентський квиток» для вас працює скаженник Марина, і ми починаємо. двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. Наш університет теж не міг пройти повз такого важливого свята. Тож, звідки взагалі почалось святкування цієї дати? День Соборності дістав офіційний статус свята лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. З приходом різних партій та президентів до влади вже за часів незалежності України його то скасовували, то знову повертали. Всі вивчили з історії про універсали Української Центральної Ради. Так от, четвертий був виданий якраз двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А вже наступного року у Києві відбулася остаточна процедура оформлення соборності. У радянські роки про події двадцять другого січня публічно не згадувалося, однак у пам'яті народу вона залишалася живою. дві тисячі одинадцятого року День Соборності було скасовано, а замість нього встановлено нове свято – День Соборності та Свободи України. До цього День Свободи святкувався двадцять другого листопада. Потім його скасував Віктор Янукович. А вже тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року указом президента України Петра Порошенка свято було відновлене. Загалом це свято так само вистраждане українцями, як і сама свобода, за яку ми досі змушені боротись. Та завдяки підростаючому поколінню ми точно збережемо такий важливий день нашої історії. Саме тому в стінах Київського міжнародного університету з наймолодшими ліцеїстами провели захід, приурочений до цього свята. Діти малювали долоньки та підписували на кожному пальчику, що ж означає для нас ця соборність і свобода. Малюнками прикрасили стіни ліцею і не обійшло, звісно, без фотосесії. Знімки в галереї ще довго нагадуватимуть про це дійство учням та батькам, користувачам соцмереж, де вони залишаться ще надовго.
А зараз ми знаходимося у холі університету, в якому ще пару тижнів тому відбувалися зйомки відеопривітання від наших викладачів із різдвяними святами для усієї нашої кимушної родини. А зараз, за традицією, ми згадаємо визначні дні в історії, відголоски від яких ми чуємо і по сьогодні. Зараз ви споглядаєте це відео з смартфонів чи комп'ютерів. А чи знаєте ви, коли з'явились перші П К? В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, двадцять четвертого січня, у продаж вийшов комп'ютер Macintosh. Він був першим, що використовував графічний інтерфейс користувача і комп'ютерну мишу, до яких ми вже так звикли, замість стандартного на той момент інтерфейсу командного рядка. Коштувало таке задоволення дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять доларів. Недешево, погодьтесь. Він нагадував коробку, та це був справжній технологічний прорив. Добре, що зараз у нас є більш просунуті комп'ютери чи ноутбуки, які можна легко помістити в рюкзак та взяти будь-куди. А герої наступної історії, напевно, ще за сто тридцять шість років почали збирати на той самий комп'ютер. Або як ще пояснити явище золотої лихоманки? Насправді, двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сорок восьмого року Джеймс Маршалл знайшов у Каліфорнії великий золотий злиток, після чого на нововідкритих родовищах з'явилось безліч золотошукачів.
Це був справжній стихійний наплив старателів, які не гребували ніякими методами у своєму прагненні збагатитися. Масове неорганізоване видобування золота і назвали золотою лихоманкою. Цікаво, чи знайде хтось таку кількість золота, яку видобули тоді. Отак ніколи не знаєш, коли твоє ім'я може ввійти в історію. Альфред Хічкок, наприклад, теж не міг знати, коли стане відомим. Та в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році світ побачив його дебютний фільм «Сад насолод». Ця німа драма, заснована на романі Олівера Сендіса, розповідає про двох співачок у лондонському театрі Pleasure Garden Theatre та їхні непрості стосунки. Фільм отримав хорошу оцінку в пресі. Лондонська Daily Express помістила рецензію під заголовком «Молодий чоловік з хваткою лева». Справжній успіх Хічкоку дарувала вже наступна стрічка «Справа Джонатана Дрю». Та первістка його режисури вже ніколи не забудуть сучасники. На сьогодні це все. Та вже за тиждень зустрінемось на цьому самому місці. Обіцяєте повернутись? Чудово! Тоді до нових зустрічей! Бережіть себе, вірте в Зе Се У, все буде Україна!